Почнемо з базового для нас всіх з вами закону. Це закон про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинних шляхів фінансування тероризму та фінансового фінансування розповсюдження зб- зброї масового зни- знищення. Будемо називати її його закон, закон про запобігання, щоб було простіше. Е, Він є базовим в цій тематиці, а саме для нас е, в контексті саме е, ка бе ве буде ці- цікава саме стаття п'ять прим один. Е, Це основна стаття, яку має знати кожен нотаріус, кожен державний реєстратор е, під час вчинення е, своїх повсякденних е, обов'язків та виконання функцій як державного реєстратора, так і нотаріуса. Е, Стаття існує вже не перший рік, е, вона е, насправді е, містить всю інформацію, що стосується е, в більшості випадків про ка бе ве, е, про недостовірність інформації про ка бе ве, про розбіжності інформації про ка бе ве, структуру власності і е, містить обов'язки е, щодо повідомлення Міністерства юстиції в частині виявлення розбіжностей інформації про ка бе ве та структуру власності. Е, Хто ж такі ці викривачі і хто, ну, взагалі е, має повідомляти Міністерство юстиції про розбіжності? Ну, в першу чергу, це дійсно суб'єкти первинного фінансового моніторингу. Е, В контексті нашого форуму це нотаріуси, е, які є суб'єктами первинного фінансового моніторингу. Також це банки, адвокатські об'єднання е, і інші організації, там, е, товар-, товарні біржі, оператори платіжних систем, бухгалтери і так далі. Е, Основним е, е, суб'єктом, який взагалі е, і раніше, і зараз е, повідомляє е, держ-, Фінмон, є банки, тому що банки під час е, банківських операцій вони проводять також як суб'єкт первинного фінансового моніторингу моніторинг, і саме більше повідомлень саме щодо недостовірності тої чи іншої інформації здійснюють вони. Е, Для прикладу, там, е, в е, дві тисячі двадцять першому році, здається, це було дев'ять тисяч повідомлень, банки повідомили саме е, службу фінансового моніторингу. Але служба фінансового моніторингу ви-, е, вирішила, що їй недостатньо, е, самої, і треба долучити до цього процесу регулятора такого, як Мін'юст. Е, Для того, для реалізації статті п'ять прим один, е, Міністерством юстиції разом, е, з Міністерством фінансів була розро-, розроблена низка нормативно-правових актів. Е, Якщо можна, там включіть, як вони, е, виглядають. Це свої різні порядки. Це порядки повідомлення, порядки передачі, е, інформації держателем Є Д Р, порядок надання юридичною особою пояснень, порядок проведення перевірки інформації і порядок притягнення. Е, Порядки ці, вони, е, покликані для того саме, щоб, е, реалізувати статтю і здійснювати взаємодію. Е, Для нотаріусів, як, як, е, суб'єктів первинного фінансового моніторингу, е, першим і базовим є, е, фактично, е, порядок повідомлення. Е, Віра Сергіївна зупинилася на тому, що у нотаріуса, як суб'єкта первинного фінансового моніторингу, є обов'язок. Цей обов'язок десять робочих днів е, повідомити Міністерство юстиції. От порядочки поки залишиться. Е, десять робочих днів. І за це, за неповідомлення, передбачена також адміністративна відповідальність. Е, тому це треба також враховувати. Е, як же взагалі повинен відбуватися порядок? Е, сфера е, повідомлення взагалі воно буде фактично зашифроване. Чому воно буде зашифроване? Для того, щоб зберегти інформацію про фактично цього викривача і особу, яка повідомляє цю інформацію. Коли запрацює порядок повідомлення, зараз він має запрацювати з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На сайті Міністерства юстиції з'явиться відповідна вкладка, в якій буде розміщена форма повідомлення, вона буде екселівська, з всіми графами, які вам необхідно буде заповнити. Також буде ключ шифрування, який буде накладатися суб'єктам первинного фінансового моніторингу на цю форму, і адреса електронної пошти, на яку буде направлятися це повідомлення. Всі дані, які, чому вони шифруються? Тому що, щоб захистити фактично особу, яка повідомляє. Це основна вимога, яка ставилася як Фінмоном, так і Міністерством фінансів. Тобто про вас, як особу, як повідомлення, ніхто, крім Міністерства юстиції, не буде знати. І Міністерство юстиції не має права, бо це також порушення законодавства, розголошувати про вас як особу, яка повідомила про ці розбіжності. Після отримання цього повідомлення Міністерство юстиції буде включати свій вже контрольні функції. Взагалі розбіжності, ну, щоб ви розуміли, це вони от тут на, набраний перелік цих розбіжностей, який визначений е, в порядку. Він, звичайно, може бути невичерпний. Взагалі це розбіжності будь-які, які ви встановили е, щодо особи, яка до вас звертається в частині ка бе ве. Це неповнота інформації, наприклад, неправильне прізвище, там, е, дата народження, якісь помилки з І Н Н, е, будь-які, які розбіжності ви бачите, наприклад, по структурі власності чи по інформації з реєстру. Ну, наприклад, в реєстрі написано один ка бе ве, а ви по структурі бачите, що там зовсім інша особа. Тобто люди, коли подавали, вони неправильно зазначили цю інформацію. Ну, тобто будь-які розбіжності, які ви можете встановити. Е, після того, можете переключати далі. Е, і ще раз далі.
Клік, клік.
Да. Е, після того, як ви нас повідомили, у нас включається вже додатковий механізм, який ми починаємо реалізувати. Ми даємо вказівку державному реєстратору. Тут вже у нас з'являється в цьому процесі державний реєстратор. Тобто це, бачите, взаємодія від нотаріуса до державного реєстратора фактично, який буде здійснювати, буде здійснювати цю перевірку і буде очами і руками Міністерства юстиції на місці. Тобто він повинен від юридичної особи, а точніше від керівника юридичної особи, все ж таки отримати, чи дійсно там є ці розбіжності, чи е, суб'єкт первинного фінансового моніторингу щось не добачив або неправильно щось зазначив в цьому повідомленні. Але він, реєстратор, не буде знати інформацію про те, що хто був саме по цим викривачем, тобто який нотаріус це повідомив або який банк. Тобто він цього не буде знати, тому що йому всі дані і всі матеріали будуть надані знеособлені. Тобто він цього не може, не буде встановити. Він е, вносить зразу в реєстр, коли отримуючи від нас це, цю вказівку, е, вносить відмітку щодо е, недостовірності інформації, починає перевірку, е, звертається згідно порядку до юридичної особи письмово, офіційно і просить надати підтверджуючі документи. Порядок, звичайно, і дає можливість реєстратору прямо перейти за юридичною адресою юридичної особи, але ну, насправді в силу завантаженості і взагалі складності знаходження цієї юридичної адреси, тому що зрозуміло, що юридична особа може не здійснювати основну свою діяльність за тою чи іншою адресою. Я думаю, що це рідше буде, але переписка, почнеться ця переписка з метою отримання інформації. Юридична особа фактично буде надавати документи, підтверджувати або спростовувати інформацію, або, можливо, ну, банально там ка бе ве, ка бе ве це жінка, вона вийшла заміж, змінила прізвище, але забула подати інформацію актуальну, вони звернуться і внесуть відповідні зміни. Якщо все окей, встановлено, що дійсно там як, ніяких розбіжностей немає, або це технічні якісь були описки, там якісь, ну просто там цифру якусь неправильно написали під час заповнення реєстраційних заяв або підготовки документів, буде внесені ці виправлення, про що нас повідомить реєстратор, і далі процес там притягнення ніякого не буде. Якщо дійсно буде встановлено те, що інформація недостовірна, а навіть там, можливо, якась там і підробна в деяких випадках, і особа не надає якихось обґрунтовань, або взагалі не надає інформацію, то, звичайно, почнеться процес виключення інформації про ка бе ве і структуру власності з реєстру і притягнення юридичної особи і директора юридичної особи до адміністративної відповідальності. Тобто штрафи їх два – на юридичну особу і на керівника юридичної особи, за те, що він подав недостовірну інформацію. Але е, і також е, саме страшне е, і таке саме е, велике покарання – це е, кримінальна відповідальність е, за подання недостовірної інформації реєстратору. Ця норма міститься в Кримінальному кодексі, і такий варіант притягнення також можливий. Е, якщо все окей, відмітки знімаються, юридична особа продовжує далі жити своїм життям.
В принципі, це все, що я хотів сказати про ка бе ве, і е, з огляду на, на минулі наші заходи, е, у реєстраторів завжди виникає питання, кому ж буде приходити це повідомлення, хто їй буде, ну, це, це завдання, хто буде його виконувати. В першу чергу Міністерство юстиції націлено направляти е, таку вказівку реєстраторам, які е, є суб'єктами зберігання реєстраційних справ. Але якщо, е, наприклад, ми знаємо ситуацію з е, районними військовими адміністраціями, е, немає там реєстратора, то ми будемо надсилати реєстратора, який працює або в цій місцевості, або найближче до цієї місцевості. Направляти всі виключно повідомлення реєстраторам, які працюють в обласному центрі, ну, такого не буде. Тобто такі механізми ми використовувати точно не будемо. Переходимо до тематики перевірок в сфері державної реєстрації. Департамент державної реєстрації є, виконує контрольні функції згідно закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно і державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Здійснює перевірки е, державних реєстраторів і нотаріусів в частині дотримання законодавства в сфері державної реєстрації. Є два напрямки – це е, проведення камеральних перевірок за зверненнями е, осіб, правоохоронних органів, народних депутатів, адвокатів. Е, І другий блок – це моніторинг реєстраційних дій в реєстрах. Перший блок, зупинимося, це проведення камеральних перевірок. У дві тисячі двадцять третьому році Міністерством юстиції було розглянуто більше тридцяти, тобто трьох тисяч звернень та скарг. Це як і правоохоронних органів в більшості випадків, адвокатів, фізичних осіб щодо незаконних дій в сфері державної реєстрації. Міністерство юстиції згідно своїх повноважень може проводити перевірки щодо камеральної перевірки з кінця двадцять, з кінця шістнадцятого року. Тобто це і дії сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять першого і свіжі дії також. Загалом на підставі цих трьох тисяч звернень було призначено лише триста одна камеральна перевірка. Про те, це свідчить насправді про те, що насправді все ж так погано і всі, не всі ж та, не всі вчиняють стільки незаконних дій, як могло б здатися. Тому з загальної маси триста одна перевірка – це вже і не так уже і багато. Тобто, якщо, наприклад, правоохоронний орган надсилає звернення щодо нотаріуса чи реєстратора, де пише, що там нотаріус чи реєстратор провів незаконні дії, притягніть його до відповідальності, анулюйте. Міністерство юстиції, перевіривши дії, бачивши, що дії є законними і все в порядку там, повідомляє правоохоронний орган, вибачте, що насправді все було проведено гарно і підстав для притягнення до відповідальності відсутні. Е, і відмовляє правоохоронному органу в призначенні такої перевірки, тому що ну, правоохоронний орган він більш зацікавлений, тому що ця е, результати перевірок потім використовуються в якості доказової бази, ви розумієте, в кримінальних правопорушеннях.
У нас, до нас звертається і поліція, і прокуратура, і Де Бе Ер, і останнє звернення були НАБУ також зверталося по особам, які підслідність їхня здійснюється в рамках корупційних злочинів. Тобто будь-який правоохоронний орган до нас звертається з такими повідомленнями. Е, найбільше перевірок двісті вісімдесят сім, це було в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, і менше чотирнадцять це в сфері реєстрації юридичних осіб. Ну, в сфері реєстрації нерухомості більше порушують і тому е, більше перевірок. Е, що стосується, <clears throat> які, е, стосується моніторингу. Може, наступний слайд. А, у тебе? Дякую. Я думаю, що там ще. Ми почали в дві тисячі двадцять третьому році проводити моніторинг реєстраційних дій. Є відповідний відділ моніторингу в складі Департаменту державної реєстрації. І ось за такими критеріями ми проводили моніторинг. Перший це критерій – це скасування записів у єдиному державному реєстрі. Друге – це проведення державним реєстратором реєстраційних дій в єдиному державному реєстрі юридичних осіб з порушенням вимог закону про санкції. І останній це критерій – це проведення державної реєстрації реєстратором дій протягом одного року з дня отримання ідентифікаторів доступу. Це люди, які нові зайшли в професію, і осіб, які притягалися до, до блокувань як Офісом протидії рейдерства в рамках діяльності колегії Міністерства юстиції, так і Департаментом державної реєстрації. Тобто це порушники, які раніше притягувалися до відповідальності. Ви бачите розбивку по скасуванню двадцять, двадцять сім було перевірок, по санкціям два і по блокуванням сорок дев'ять. Результати, які ж були перевірок і які найчастіші порушення. Почну з самого актуального, це от нещодавно буквально була перевірка, це порушення законодавства в частині проведення реєстраційних дій. Це і нотаріуси, і реєстратори таке роблять, на підставі мирової угоди при наявності в реєстрі обтяження. Тобто при наявності обтяження виконавчої служби, чи суд, суд, ухвали слідчого судді е, про накладення арешту за, е, на підставі мирової угоди. Нагадаю, що мирова угода – це не той документ і не те рішення суду, яке дає можливість нехтувати обтяженням. Так, дійсно, є виключення, коли при наявності обтяжень на підставі рішення суду може проводитися реєстраційне, реєстраційні дії. Але мирова угода – це не той документ. От нещодавно кейс був з НАБУ, НАБУ зверталося, підсанкційна, тобто Особа, яка притягається до зло-, до відповідальності за корупцію, йде кримінальна справа, і фактично все майно цієї особи через мирову угоду переходить на колишню дружину. Все, НАБУ обурене, майно арештоване було, і звичайно, що ця така особа притягається до відповідальності. Далі. Є Д С С Б працює вже не перший рік, всі знають, що таке Є Д С С Б, які документи з нього потрібно брати, як використовувати, що таке ідентифікатори, за якими перевіряється інформація, але все рівно дуже часті порушення, не беруться декларації, нехтуються особами, збільшення площі йде, декларації немає. Адреса. Адреса також не беруться адреси, коли вимагається порядком державної реєстрації отримання документів саме щодо присвоєння адреси, також адресу не, не беруть. Присвоєння адреси фактично. Далі, що, що які в нас ще йдуть порушення? Також технічний паспорт не береться. Не беруть технічний паспорт і чи не тягнуть його систему. Є випадки, коли реєстратор бере технічний паспорт, але не підтягує його з Є Д С С Б, хоча має підтягнути його з Є Д С С Б. Звичайно, можливо, це, ну, така просто помилка, людина забула, що це треба зробити, але не треба забувати, треба документи, які треба підтягнути, їх треба згідно технічних характеристик підтягувати і використовувати. Далі які порушення? Наступний блок порушень, це стосується е, також, коли відбувається переведення житлового в нежитлове і навпаки також не бере, не беруться всі перелік документів, не здійснюються запити до органів, які проводили реєстрацію до тринадцятого року щодо перевірки е, інформації про реєстрацію права власності е, і інше. Що стосується е, санкцій, наболіла тема е, також. Е, Запрацював Державний реєстр санкцій. Це тепер офіційне джерело, яке можна використовувати під час своєї практичної діяльності, шукати інформацію, там підтягувати, він прям, хто не користувався чи ще не бачив, він тяне прям, ну я думаю, всі мали користуватися, тяне, тяне прям повністю інформацію про особи, які санкції накладені і так далі. Тобто її можна використовувати повноцінно. А якщо раніше хтось міг казати, а ось ми там не знайшли, не побачили і так далі. Зараз працює реєстр, всі дані мають бути перевірені в реєстрі санкцій. Але все рівно деякі особи, як і нотаріуси, так і державні реєстратори, нехтують цим обов'язком, інформацію не перевіряють, потім відбувається анулювання доступів до реєстрів, і як речових прав, так і єдиного державного реєстру юридичних осіб.
На цьому буквально тижні в рамках е, моніторингу реєстраційних дій призначено дві перевірки. Е, одна перевірка – це реєстратор, друга перевірка – це нотаріус за порушення санкційного законодавства е, щодо, не, щодо неперевірки інформації. Що стосується сфери реєстрації юридичних осіб, е, в цій сфері порушують менше, але все ж таки порушення є. Типові порушення – це коли документи подаються особою без повноважень, або е, фактично е, є особи, які е, не отримують, не, не беруть, е, наприклад, протоколи е, на нотаріальному бланку. Ну, забувають, що треба протокол на нотаріальному бланку є. Е, також е, різні е, ситуації, е, коли <clears throat> відбуваються розбіжності також і по ка бе ве, коли, наприклад, структуру дають, а за структури беруть ту структуру, а з неї не зрозуміло, хто там є кінцевим бенефіціарним власником, як взагалі ці зв'язки. Що, до речі, щодо структури. Зараз Міністерство фінансів, воно методологію вже затвердило. Хто не ознайомився, ознайомився з методологією. І зараз буде нова структура власності також. Вони зараз на фінальній стадії, вже Міністерство юстиції погодило їхній наказ, і вони виписять новий наказ про структуру власності. Вона буде зовсім інша, вона буде не в такому форматі, як вона була раніше, але обов'язки, які передбачені законодавством, вони будуть виникати е, через дев'яносто днів після закінчення е, військового стану в Україні. Але особи, які бажають і яким необхідно міняти цю інформацію, вони зобов'язані цю інформацію все ж таки підтримати в актуальному стані і змінювати цю інформацію про ка бе ве і структуру власності.